Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Ви дивитесь новини Odesa Baptist Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте посилання на це відео добрим людям. Коли YouTube бачить активності глядачів, він показує відео у рекомендаціях. Це послужить тому, що більше людей прославлять нашого Господа. Чи можуть чоловіки виховувати дітей? Секрет розкрито. 25 січня у Южному зустрілися чоловіки тато-клубу. На зустріч вони приїхали зі своїми дітьми, бо тема була «Задіяність. Секрет ефективного тата номер 1». Усіх гостинно прийняв острів Надії при церкві Вефіль, де пастор Олег Гузик. Учасники розповіли, що вчилися задіяності та посвяті у вихованні дітей. Тим часом їхні діти з волонтерами та аніматорами провели екскурсію, пили гарячий шоколад, поснекали та розважалися. Чоловіки зрозуміли, що посвята вимагає їхнього часу, що світ наповнений тими, хто постійно вчить дітей гріху, що свою посвяту та мотивацію можна посилити або відновити, що треба виконувати свої батьківські обов'язки системно, щоденно, цілеспрямовано. Після плодотворного навчання чоловіки вже з дітками куштували шашлик і не тільки, та попрактикували ту саму задіяність. На завершення усі щиро подякували команді Острова Надії, які транспортували, кормили, технічно супроводжували увесь захід, та Владиславу Мітряну, регіональному координатору тато-клубу. Християнські сім'ї шукають надійне підґрунтя. 20 січня відбулася зустріч сімейного клубу Першої Одеської церкви. Місцем проведення була чудова зала на узбережжі. Темою спілкування був текст з Псалмів 11.3. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? Виклав писання про обговорення пастор Петро Наконечний. В сьогоденні України багато викликів, і те, що здавалося непохитним, похитнулося. А щодо християнського сімейного строю, чи можливо зберегти відносини без зовнішньої стабільності? Давид в цьому псалмі каже, поділився Петро Миколайович, а я на Господа покладаю свою надію. І далі, Господь престол його на небі. Але він не тільки на небі усім керує, він у святому храмі своєму. Тобто він посеред нас на землі, в храмі своєму, тобто серед церкви. На клубі кожна сім'я розповіла про свої благословення у прожитому році, а також і про переживання, труднощі. Разом молилися за наші родини, Також за сім'ї, котрі виїхали, та родини, котрі вимушено розділені та живуть окремо. Олександр Логвиненко підготував цікаву музичну програму та надихнув усіх присутніх разом славити Господа. Чудовий фуршет зробив вечір ще більш затишним та по-сімейному благословенним. Ведучий Богдан Луцик. Бог залучає у свої плани молодь. Молодіжні лідери одеських церков зустрілися в суботу, 27 січня, в церкві «Синергія», відповідальний Євген Болгар. Більше 20 лідерів з Першої Одеської церкви «Благодаті», Дома молитви, Світла життя, Синергії та Дому молитви для всіх народів навчалися разом та спілкувалися. З'ясували, що в біблійні часи Небесний Отець дуже активно залучав у свої плани молодих людей, хлопців та дівчат. Тож за програмою «Академія лідерства без стін» керівник комітету молодіжного служіння ВСЦ ЄХБ Рома Сухар виклав теми «Молодість для Бога», «Юні герої Біблії» та «Як стати лідером від болю через стратегію до бачення». У форматі тімбілдингу молоді люди обсудили тему «Виклики команд сьогодні», напрацювали стратегічні питання у розвитку команд, виходячи з потреб та викликів. Слухатись Бога та читати Біблію молодь закликав пастор Руслан Ширинка.
Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті.
Рома Сухар запропонував зустрічатися у такому форматі раз на місяць. Перші 11 хрещених 2024 року у Білгород-Дністровську. 28 січня в першій Білгород-Дністровській церкві звершено водне хрещення. 11 хрещених відкрили новий рік Божого спасіння та приєдналися до церкви. 6 чоловіків та 5 жінок обіцяли Господу життя з чистим сумлінням. Хрещення звершив пастор Павло Римський. Пастори наставили присутніх з Божого Слова, звершили молитву та вечерю Господню. На церковній сторінці у Фейсбуці повідомили: щиро раді вітати нових членів Першої Білгород-Дністровської церкви. Сьогодні 11 людей дали обіцянку доброї совісті перед Богом та людьми. Радіємо за кожного з вас та благословляємо надалі жити для Христа. Ще раз переконуємося, розповів пастор Валентин Лупашко, що в ці неймовірні важкі часи для нашої країни, серед тривоги та розрухи, Бог дає розраду та благодать. Якби не війна, можливо, всі ці люди продовжували б жити своїм звичайним життям в полоні гріха та не направили свої шляхи до церкви.
Це втішає та надихає нас служити Богу ще з більшою ревністю, звершувати служіння в силі Святого Духа, а Бог, в свою чергу, залишиться вірним і буде доєднувати спасених до церкви. Інтерактивний молодіжний вечір в Першій Одеській церкві. Молодь Першої Одеської церкви, відповідальний Олександр Христов, та Благодаті, відповідальний Костянтин Гелевер, у неділю 14 січня провели в Першій Одеській церкві спільний різдвяний вечір. Близько 60 юнаків та дівчат разом читали Біблію, співали, спілкувалися, раділи та в інтерактивному форматі вчилися Божому Слову. Центральну тему «Триєдність Бога» пояснив брат Юрій Кирилов. За доброю традицією, розповів Олександр Христов, це було тепле, дружнє спілкування зі смачними снеками, гарні святкові роздуми над Словом Божим та, звичайно, написання капсули часу та веселий інтерактив. Спільна молитва за єдність християн. В Одесі в спільній молитві за єдність християн взяли участь голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов та його заступники пастори Володимир Помасков та Ігор Кучер. Спільна молитовна зустріч відбулася 20 січня в Римсько-католицькому кафедральному соборі, що на Катерининській, 33. Детальніше про це повідомили в Духовній раді християн в Одеській області. Розповіли, що молитва стає сильнішою, коли люди об'єднуються. В події взяли участь служителі і віряни різних церков. Новий пресвітер та пастор-капелан в Домі молитви в Ізмаїлі. У неділю, 14 січня, в Домі молитви в Ізмаїлі Марка Раца посвячена на служіння пастора-капелана. У недільному служінні та зборах членів церкви взяв участь голова Одеського обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Рукопокладення провели на членському зібранні громади. Олександр Миколайович надав громаді з Божого Слова настанови щодо служіння та церковного життя. Молитву посвяти з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, Анатолій Раца та Володимир Раца. На цьому ж зібранні громада обрала пастора Володимира Раца першим пресвітером, відповідальним за церкву. З вдячністю за багаторічне служіння пастору Анатолію Раца громада звершила молитву. З Божою допомогою служіння продовжується та життя рухається далі. Анатолій Миколайович дякував Господу за щастя бачити, як нове покоління служить на його ниві.
Про пастора Володимира Раца ми писали в 19-му році в матеріалі про його рукопокладення. А пастор-капелан Марк Раца народився в 92-му році. Виріс та увірував в другій Ізмаїльській церкві. Прийняв водне хрещення у 10-му році. З юності активно служить Господу, керував молоддю, проповідував, брав участь у різноманітному церковному служінні. Багато років разом з посвяченими братами та сестрами відвідував місцеву лікарню з благовістям. У 20-му році закінчив навчання в Ірпінській біблійній семінарії на пасторське служіння. Зараз Марк проходить службу у війську, де звершує капеланське служіння. В житті та служінні Марку допомагає дружина Аліна. Разом вони виховують синочка. Аліна бере активну участь в музичному служінні церкві, співає в хорі та вокальному гурті. Хліб та Боже Слово везуть брати з Татарбунар на Херсонщину. Церква села Татарбунари вже другий рік періодично допомагає церквам Херсонщини. Черговий раз, 21 січня, братерська група разом з пресвітером Михайлом Мокієнко відвідали Херсон. Бог дав можливість звершувати служіння в Херсоні в центральній церкві Голгофа, де пастор Павло Смоляков. На служінні було близько 400 людей, переважно невіруючі та шукаючи Бога люди. На зібранні брати співали, говорили свідоцтво та проповідували Боже Слово. Після цього відвідали церкви в Чорнобаївці та Посад Покровську. Також відвідали село Мирне, де зараз проживає біля 60 людей. Село повністю розбите, немає ні одної цілої хати, ні магазина, ні аптеки. Люди живуть завдяки Богу та волонтерам.
Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться, Боже, відверни війну, сльози хай не льються.
Привезли хліб, воду, мед, овочі. І саме головне – це свідоцтво, що Бог їх любить і вони не одні. Велика подяка обласному об'єднанню за пожертви та допомогу кожен раз в поїздках, за ліки, за воду, продукти. Подяка церквам Бессарабії, які також активно беруть участь та допомагають.
Дорогі брати і сестри, вітаю вас. Дуже вдячний вам за цю команду, яка приїхала сюди до нас. От, брати нас дуже-дуже підбадьорили, поспівали дуже гарно, слово сказали. І це, знаєте, для нас це дуже велике підбадьорення, тому що ми тут відчуваємо, що ми не одні, ми не кинуті, люди піклуються про нас. І це постійно, слава Богу. І ми дуже-дуже вдячні. Якщо буде ще можливість, відряджайте, нехай приїжджають, будемо з радістю приймати і разом служити і поклонятись нашому Спасителю. Амінь.
Амінь.
Христову любов в Старих Троянах бачать усі. Днями пастор Володимир Михайлов з церкви Любов Христова зі Старих Троян опублікував подяку церквям району за допомогу. Братерськими зусиллями церков Кілійського району на молитовному будинку було перекрито дах. Ремонтувати прийшлося взимку, терміново, але зусиллями братів, майстрів та багатьох, хто допомагав, усе зробили добре. Слава Богу! Тепер саме на перехресті, біля мальовничого дерева, красується новим металево-черепичним дахом будинок молитви. Гарне свідоцтво про Христову любов. Дітям та дорослим благовістили у Бендзарах. Балтська церква Дім Євангелія, відповідальний диякон Сергій Рошиор, зібрали дітей та батьків села Бендзари. 13 січня в місцевому будинку культури віруючі провели євангелізаційну зустріч та програму. На сторінці Балта Gospel House Church розповіли, що з дітьми проводили ігри та конкурси. Кожен з дітей отримав подарунки, а дорослі – продуктову допомогу. На YouTube-каналі Odesa Baptist Info є куточок шанувальників християнської музики. Плейлист «Псалми загального співу» вже зараз налічує більше 30 пісень, які дійсно торкаються серця. Ці пісні можна співати разом у групі або слухати наодинці. Деякі з них мають десятки тисяч переглядів. Тож переходьте на канал Odesa Baptist Info та слухайте християнську музику.
Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.